Привіт, друзі! Я Стас Дмитрович, ваш вчитель математики. Сьогодні на уроці зі мною мій надійний помічник Геоборд.
Привіт усім! Я вже зарядив свої лінії, точки й відрізки. Готовий до побудов.
Тема сьогодні проста, але важлива – промінь і відрізок у нашому житті. Ми розберемо п'ять задач, які покажуть, що геометрія – це не лише креслення, а ще й частина нашого щоденного досвіду.
Задача один. Стежка до джерела. Від табору до лісового джерела веде стежка. На середині шляху є місце для відпочинку.
Геоборде. Від табору до джерела шістсот метрів. Посередині галявина для відпочинку. Як знайти відстань від табору до галявини?
Це половина відрізка. Якщо весь відрізок А С шістсот метрів, то відрізок А Б дорівнює триста метрів.
Саме так. Весь шлях – це відрізок А С, а місце для відпочинку – точка Б, яка ділить цей відрізок навпіл.
Задача два. Підйом на гору. Від підніжжя гори точка А до оглядового майданчика точка Б двісті п'ятдесят метрів, а від майданчика до вершини точка С ще сто п'ятдесят метрів.
Геоборде, якщо ми спочатку йдемо від А до Б, а потім від Б до С, то якою буде загальна довжина шляху від А до С?
Відрізок А С дорівнює А Б плюс Б С дорівнює двісті п'ятдесят плюс сто п'ятдесят дорівнює чотириста метрів. Вийшов довгий відрізок від підніжжя до вершини.
Так, це чудовий приклад того, як кілька відрізків можна об'єднати в один.
Задача третя. Зустріч у долині. Учитель Стас і робот Геоборд вирушили один до одного з двох різних точок А і Б, між якими відстань вісімсот метрів. Вони мали зустрітися посередині, але, дивлячись у джі пі ес-навігатор, не помітили, що вже пройшли повз одне одного. Тепер учитель пройшов від точки А чотириста п'ятдесят метрів, а Геоборд від точки Б – чотириста метрів.
Геоборде, здається, ми з тобою трохи перестаралися. Я йшов від пункту А і пройшов чотириста п'ятдесят метрів. А ти скільки?
Від пункту Б я пройшов чотириста метрів, але тебе не бачу. Мабуть, ми розійшлися.
Так, отже, ми вже пройшли загалом чотириста п'ятдесят плюс чотириста дорівнює вісімсот п'ятдесят метрів. А початкова відстань між нами була вісімсот. Значить, ми розійшлися на вісімсот п'ятдесят відняти вісімсот дорівнює п'ятдесят метрів. Тепер ми знову на різних кінцях. Відстань між нами п'ятдесят метрів.
От бачиш, Геоборде, навіть G P S не замінить уважність. Цей приклад показує, що якщо два мандрівники рухаються назустріч один одному, а потім трохи розходяться далі, відстань між ними дорівнює сумі їхніх шляхів мінус початкова відстань.
А наступного разу я вімкну функцію «Зустріч з учителем» у навігаторі.
Задача чотири. Річка і міст. Через річку прокладено міст завдовжки сто двадцять метрів. На мості є дві опори, які ділять його на три рівні частини.
Геоборде. Як знайти довжину кожного відрізка між опорами?
Якщо міст – це відрізок довжиною сто двадцять метрів, а опори ділять його на три рівні частини, то сто двадцять поділити на три дорівнює сорок метрів.
Отже, кожен відрізок між опорами – сорок метрів. Математика навіть у мостах.
Задача п'ять. Промінь від сонця. Сонце вранці підіймається над горизонтом. Промінь світла падає від сонця на землю.
Геоборде, що ми бачимо, коли сонячне світло простягається в один бік?
Це промінь, бо він має початок у сонці, але не має кінця.
Правильно. А якщо частина цього променя потрапляє на стіну будинку, то ця освітлена смужка – це вже відрізок променя. Отже, ми сьогодні побачили, що відрізок має початок і кінець. Промінь має початок, але не має кінця. Їх можна побачити всюди – у стежках, дорогах, мостах, навіть у сонячному промінні.
Тепер ваша черга. Намалюйте свою улюблену мандрівку як схему з відрізками й променями.
Геометрія – це подорож, у якій кожен відрізок веде до нового відкриття.
До зустрічі на наступному уроці, юні геометри!
Математика — це просто лише слухай і вивчай. Стас Дмитрович допоможе, світ казковий відкривай. Математика — це просто лише слухай і вивчай. Стас Дмитрович допоможе, світ казковий відкривай.